В стартовому складі готовий персонально поручитися і е, відповідати перед всією громадою, значить, за, за те, що ці люди заходять туди виключно робити справедливу і чесну справу в інтересах всіх нас. Озвучую. Значить, е, від конвенту Валентин Волошин, Володимир Феськов. Валік, будь, будь добрий, вийди і покажися людям, бо, можливо, прізвище, ім'я нічого не говорить, але цю людину ви мали можливість бачити біля нас із перших днів. Значить, Автомайдан Ужгорода, це Маняк і Денисенко. Ну, Маняк – це я, Денисенко Сергій Діня, от ось він є, наш <laughs> товариш. Так, самооборона міста Ужгорода, засновник Віталій Лазаренко. Віталік, покажись, будь ласка. І самооборона делегує цю функцію також поважній людині, чиєю думкою ми, ми дуже раді, що ця людина погодилася при, приймати участь у цих процесах. Михайло Хма... Хмара. Міша, да, просимо вас піднятися і стати поруч з нами. Від правого сектору прізвище озвучене, вони делегували свою представницьку функцію Славіку Бабілі. Ну, на жаль, він не зміг сьогодні приїхати до нас усіх. Я думаю, що ви цю, цю людину знаєте, він в Мукачеві зараз має важливу зустріч. Ось ви його могли бачити як на Майдані у нас, у Києві. Ну і, і в інтернет-просторі можна побачити його обличчя. Другу фамілію від правого сектора ще поки що ми озвучити не можемо, вони ще її не делегували. У них там, ну, свої е, розклади, і ми обов'язково це, це, це озвучимо вам пізніше, прилюдно. Значить, від студентів Надінька Ваць. Надюша – це та дівчина, яку ми, ви могли бачити з нами поруч з першого дня. Одна з тих, хто от тієї ночі тут вийшов по поклику серця на Майдан. Її також, на жаль, зараз немає. Другою була ідея, ну, Юля Дуб, але Юля зараз навчається у Львові і об'єктивно вона сказала, що, на жаль, вона просто фізично не зможе, і що, щоб не перетворювати, е, значить, і не ламати роботу комітету, вона взяла самовідвід, тому по другій фамілії від студентів, по їхній квоті ще також буде вам озвучено фамілію. І від афганців це два чоловіка, Куцкір Міша і Семененко. Я не знаю. Міша Куцкір, якщо ти є тут, я тільки що бачився з ним. Якщо ти є, то вийди, будь ласка, до, до нас. Ви також цю людину могли бачити. І це. Значить, завтра ми плануємо провести перше засідання комітету, на якому іще раз пройтися, враховуючи ваші побажання, можливо, вони ще також будуть існувати і з'являтися ці побажання, ми будемо їх приймати за, за телефоном. В частності, я зараз озвучу свій особистий номер телефону, по якому, будь ласка, звертайтеся, озвучуйте, і також е, можна писати на сторінку Євромайдан Ужгород. Запишіть, бу, бу,